Друзі, всім привіт! І в цьому відео хочу проговорити маршрут пацієнта, якого я оперую. І якщо, наприклад, операція на десяту годину і у вас загальна анестезія, ви приходите в лікарню на восьму годину ранку. Їсти, пити до операції шість годин не можна, ділянку паху, статевого прутня та калитки видалити від волосся, але обережно, щоб там не було порізів. Прийшли на восьму годину в лікарню, підходите на рецепцію і далі вже вас заводять в лабораторію, здаєте аналізи. Приблизно на аналізи, щоб їх зробили, потрібно тридцять-сорок хвилин. За цей час вас оформлять, підіймають в палату, ви будете розміщатися там. Як тільки будуть готові аналізи, до вас підійде лікар-анестезіолог. Він з вами поспілкується перед операцією, пояснить, що те, що в нас за анестезія сучасна там, і так далі, і так далі. Ви, ви маєте будь-які питання до лікаря-анестезіолога. Потім ми зустрічаємось разом з вами, спілкуємось перед операцією, можливо, у вас є якісь питання. Ось, і на десяту ми починаємо операцію, одинадцяту закінчуємо операцію. І після того, як ми закінчили операцію, вас з операційної переміщають в палату інтенсивної терапії. Там ви приходите в повну свідомість. Ну, приблизно на це потрібно двадцять-тридцять хвилин. Звідти вже вас спускають в вашу палату. Там ви будете знаходитись деякий час, вам, вас там мають погодувати, ви маєте е, е, походити по палаті, щоб у вас не було запаморочення, у вас має бути сечопуск, після того ми вас можемо відпускати додому. Звісно, перед тим, як ми вас відпускаємо, я з вами спілкуюсь, даю виписний епікриз, проговорюємо, коли ми зустрічаємось, що робити вдома там і так далі. Зі всіма пацієнтами ми тримаємо зв'язок, всі пацієнти мають мій номер телефону, у будь-якому випадку вони можуть написати або зателефонувати. І після того, як ми вас виписуємо, на наступна наша зустріч вже буде, наприклад, на перев'язку. Ось приблизний маршрут пацієнта, якого ми оперуємо. Є пацієнти, які бажають залишитись до ранку. Звісно, це теж можна зробити, залишаєтесь до ранку, вранці вже ми зустрічаємося, все це проговорюємо і відпускаємо вас додому. Ось це є маршрутом пацієнта, якого я оперую. В цілому нічого складного немає. Переважна більшість операцій, коли ми пацієнтів відпускаємо в світловий день. Тобто, якщо ви вранці оперуєтесь, десь на третю-четверту годину відпускаємо додому. Звісно, якщо в обід оперуєтесь, то відпускаємо ближче до вечора. Але якщо ви прооперувались вечором, то, звісно, ми вас будемо відпускати тільки вранці.